Високий представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики та політики безпеки Федеріка Могеріні після завершення неформального засідання міністрів закордонних справ країн ЄС, яке відбулося нині в столиці Латвії, повідомила, що Євросоюз розпочинає підготовку до травневого саміту Східного партнерства у Ризі.
Ми домовилися, що нам треба добре підготуватися, і ми розпочали роботу сьогодні над політичними сигналами, зобов'язаннями ЄС для всіх шести наших партнерів на Сході та конкретними кроками, які ми можемо зробити.
Condolences to all the loved ones of all victims of this attack, and a special thought to those of our colleagues, because one of the victims, a Belgian citizen, was.
У свою чергу міністр закордонних справ Латвії, що нині головує в ЄС, Едгарс Рінкевичс, сказав, що під час неформального засідання міністри
To <clears throat> join to what Federica, the High Representative, has said about attack in Mali, in Bamako, I think that it has
Which will follow and will take your questions, of course, the High Representative.
погодилися, що Ризький саміт підтвердить політичні зобов'язання ЄС своїм східним сусідам.
clearly shows that we, as the European Union, need to continue our efforts to stabilize the country, and I'm also joining to the condolences to families of
Мусимо мати більш індивідуальний підхід до будь-якого партнера і вважаємо, що варто надавати більшу підтримку тим країнам, які здійснюють процес реформ.
На думку Рінкевичса, Євросоюз може працювати над пакетом допомоги для всіх трьох країн, які підписали угоди про асоціацію – Грузії, Молдови та України.
victims.
Також Могеріні визнала, що угода про припинення вогню, яку підписали у Мінську 12 лютого, є не ідеальною, але загалом назвала її перспективи позитивними і закликала європейських колег до тісної співпраці, аби зберегти і мир, і цілісність України.
There were some Europeans as victims. Marco Zannier, Secretary General of the OSCE, and Elmar Brok, Chairperson.